Вітаю, друзі! Просто повний звіздець. Коли не вистачає набоїв, не вистачає боєприпасів, не вистачає на ЗСУ, вони витрачаються на власний піар. 842 мільйона 200 тисяч гривень з держбюджету витратили на контент для єдиних новин та Freedom в минулому році, повідомляє Дозорро. Зокрема, на телемарафон «Єдині новини», який вже ніхто не дивиться, витратили 618,5 мільйона гривень. А на ефіри для Freedom 223,7 мільйона гривень. У 2022 році для цих програм держава заплатила вдвічі менше – 400 мільйонів гривень, а тут ще більше. З цих коштів 207 мільйонів гривень отримала компанія SLM Новини зі структури Starlight Media, яка працювала з обома марафонами. Прокладочки чергові. Ще 206,7 мільйона гривень сплатили двом організаціям, пов'язаним між собою. 1+1 Production і ТРК Студія 1+1. Перша займається виробництвом для Freedom, друга для єдиних новин. Все між собою по-братськи, по-дружньому, подерибанили, по карманчикам, а народу, дивіться сюди, бачите? Телевізор, а тут фіга. Свободи слова нема, правди в єдиних новинах нема, бабло на них витрачають, на ЗСУ грошей не вистачає. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!